Опа, є!
Шкода.
Привіт, я твій підписник.
Привіт, привіт. За мостом, за мостом, за мостом.
Да він не збирається.
А він не збирається. Так, і зараз, давай, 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 бо він газу щось дав.
В воду. Ну да.
Не вбивай, не вбивай, не вбивай, не вбивай.
Та він щас кілометр лишився.
А?
Та ти його не догониш, ти його не догониш.
То що, вбиваємо?
Та давай. А, він не занирнув.
А він під воду пішов. Ну, він втопився.
Та все, я Ні, я його вбив.
Втопився. Ні, він втопився.
Так я
Да що ти кажеш, що ти його вбив? Кажи, що втопився, ми ж РП копи.
А.
Поліція що, вбиває людей таку просто, що тікають? Ми його не вбили, він втопився, він каже: "Ай, напився води і втопився".